Всім доброго дня! Мчу по місту, гудять наші спасателі, як то кажуть. А сьогодні відзняла відеоогляд комерційного приміщення, яке в нас буде здаватися в оренду, і це торговий центр Мост Сіті. Скажу чесно, особисто я люблю такі місця, тому що ти тут надихаєшся. А на цьому балконі є така енергія нашого міста, є відчуття, що місто живе, люди кудись спішать, життя продовжується. Якщо ви теж людина, яка любить надихатися енергією міста, цей офіс точно для вас. Небагато є місць, де можна побачити лівий берег Дніпра, все місто, тому тож це унікально.